Сьогодні неодноразово колеги підкреслювали, законодавство, на жаль, робить ускладнення. От подивіться, до цих пір, якщо мені дали групу інвалідності довічно, довічно, я раніше міг отримати індивідуальні засоби реабілітації, показавши індивідуальну програму реабілітації. Що є сьогодні? Сьогодні нас заставляють, крім того, що мати програму реабілітації, для того, щоб отримати засіб, ще потрібно мати висновок з МСЕК. Тепер потрібно пройти який шлях? Ти звертайся до сімейного врача, сімейний врач дає обхідний лист, проходиш ще п'ять врачів, лікарів, потім іде на ЛКК, і лише потім на МСЕК, і лише потім МСЕК тобі видає. Кроме того, що в тебе прописано в індивідуальній програмі реабілітації, ще тобі висновок. І ти вже з цим висновком ідеш в райсоцзабез. Навіщо це ускладнення? Це пройти незрячій людині оцю кучу лікарів вкрай і вкрай складно. Це те, що нас сьогодні хвилює. І я, користуючись нагодою, дуже щиро вдячний і Вадиму Олеговичу, і всім, хто нас сьогодні слухає, за те, що ми сьогодні долучились до цього. Я на цьому закінчую.